Плескачик. Якось каже дід бабусі: Розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плескачика спечи. Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши м'ясні. Десь гуля Гануся, видно, не коштує плескача, а йому лежать набридло, стрип з вікна й на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом зайчик, побігайчик зустрічає плескача. Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загоріли в мене бік. І від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, і від зайчати зараз-зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. Ой, плескачику хороший, зараз я тебе ковтну. Ні, не їж мене, послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загоріли в мене бік. Я від діда, баби й внучки і від зайчика утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, вовк зубатий, зараз-зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача. Ну й плескачик запашистий, я б тебе охоче з'їв. Ні, мене не треба їсти, от послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загоріли в мене бік. Я від діда, баби й внучки, від зайчати й вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, волохатий, зараз-зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Враз як встрибне лисиця з-під куща до плескача. Ну й плескачик, що й казати, запашний від тебе дух. Я вмію ще й співати, в мене голос, в мене слух. І почав співать плескачик. Я гарячий, я добрячий, загоріли в мене бік. Я від діда, баби, внучки, і від вовка, і ведмедя, і від зайчика утік, і від тебе утечу я. А лисичка каже враз: щось тебе я кепсько чую, заспівай на другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе справді голос є. А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та Хвилько цього не бачить, радий з успіху свого, тільки вивів: Я плескачик, а лисичка хап його. І не счувся, як в торбинці опинився наш співець. І лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся недалечко від тих місць лісовою грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілись в лисички очі, мабуть, груші ті смачні. Ой, говорить, їсти хочу, дай но, дівчинко, й мені. Бачить дівчинка, лисиця, витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться й співа. Я плескачик, я гарячий, загоріли в мене бік. Втік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік. Що ж, Гануся каже, миттю натрушу тобі грушок, стань но ближче та під віття, підставляй свій лантушок. Розв'язала лисичка торбу, а плескачик з неї плих, та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг. Ой, рятуй мене, Гануся, нагулявся й досхочу. Я додому повернуся, більш ні за що не втечу. Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з плескачем.